"Єнакієвець" замінить ТВД у фінальній шістці. У зв'язку з рішенням КДК Федерації футболу і Міністерства у справах сім'ї, молоді та спорту України у четвер Асоціація міні-футболу переглянула ухвалене раніше рішення і змінила склад учасників фінальної шістки, взявши до уваги положення про проведення чемпіонату України серед команд вищої ліги. Відтак, "Єнакієвець", згідно цього положення, посів 5 місце після першого етапу, відповідно "Локомотив" – 6-е, а ТВД – 7. Таким чином, результати програних теведистами матчів проти "Тайму" 1:6 та "Урагану" 2:3 анульовані. Відповідні зміни внесені до турнірної таблиці чемпіонату і календаря фінальної шістки. Цієї суботи мали би відбутися 5 матчів 25-го туру. Три поєдинки за 7-12 місця і два матчі фінальної шістки. Два дербі – львівське "Енергія Тайм" і донбаське "Шахтар" "Єнакієвець". "Ураган" у неділю прийматиме харківський "Локомотив". Початок о 17-й годині. Після перегляду підсумків першого етапу ТВД відмовляється від подальшої участі у змаганнях і, за словами наставника команди Романа Ковальчика, клуб зніметься з чемпіонату. Принаймні на суботній матч у Луганську з ЛТК львів'яни не поїхали.